Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу. Є в продажі ось такий міні-трактор янмар 1301. Міні-трактор з ґрунтофрезою. Ширина захвату ґрунтофрези 1,10 м. Колія мінімально 80 см, максимально 1,20 м. Трактор без напрацювання в Україні. Повний пакет документів для першої реєстрації. Все робоче. Колеса в хорошому стані, без мікротріщин. Трактор не є повнопривідний, в гарному стані. Кого цікавить для дачі, для невеликої площі земельної обробітку в самий раз. Трактор з малим напрацюванням. Кого цікавить, є ще інакші трактори, пізніше буде відео. Трактор знаходиться місто Городенка, Івано-Франківська область. Нижче в описі буде номер телефону продавця. Пишіть в коментарях, як будете дзвонити до продавця. Скажіть, що від Ярослава вам буде знижка. Трактор достойний вашої уваги.